Вітаю, колеги! З вами Євген Ганчев, експерт з налаштування та ведення обліку в BAS Бухгалтерії. В цьому відео я хочу розказати вам про нюанси налаштування рахунків витрат для нарахування амортизації, а також як змінити ці рахунки, якщо основний засіб вже введено в експлуатацію. Це буде дуже корисна інформація. А якщо вам це відео сподобається, обов'язково ставте вподобайку та пишіть про це в коментарях. І так, давайте почнемо з того, який елемент взагалі відповідає за рахунки витрат для нарахування амортизації в програмі. Це є довідник, який називається «Способи відображення витрат». Його можна дуже легко знайти через розділ «Довідники» під категорією «Основні засоби і нематеріальні активи». Ось тут він знаходиться і так і називається «Способи відображення витрат». Тобто це той елемент, в якому ми зазначаємо, на який рахунок витрат піде амортизація, яка аналітика буде в цьому бухгалтерському проведенні. От, давайте більш детально це розглянемо. Бувають прості налаштування і більш складні. Почнемо з простого. І так, наприклад, нам треба створити спосіб для відображення амортизації на 92-й рахунок. Створюємо цей спосіб, призначаємо максимально просту назву, в першу чергу, щоб вона була вам, як бухгалтеру або іншому користувачу цієї бази, зрозуміла. Як на мене, найкраще це вказувати номер рахунку, куди йде амортизація, і аналітику. В нашому випадку це 92-й рахунок, підрозділ адміністрація. Які налаштування ми зазначаємо? В першу чергу ми вказуємо рахунок витрат. Чому? Тому що далі в нас іде заповнення аналітики, і отут вже аналітика повністю залежить від того, який рахунок витрат ви обрали. Найпростіше налаштування це для 92-го рахунку. Ми тут вказуємо підрозділ, амортизація в нас іде на адміністрацію, і далі вказуємо аналітику, на яку статтю витрат піде наша амортизація. Відповідно, ми можемо обрати із довідника, із тих, що є вже в наявності. В цілому, якщо ви не використовуєте якісь розширені варіанти аналітики по статтям витрат, ви можете використати з тих, що є вже в базі по ПСБО 16. В папці адміністративні витрати є така стаття, як амортизація основних засобів загальногосподарського використання. Також обов'язково нам треба заповнити аналітику для статей витрат на поліпшення основних засобів. Ця стаття використовується не дуже часто, тобто тільки тоді, коли ви проводите якийсь ремонт основного засобу, капітальний або поточний, тільки тоді ця стаття витрат використовується. Але краще її одразу зазначити, щоб потім не повертатись до цих налаштувань. І у випадку 92-го рахунку ми ще зазначаємо коефіцієнт.
Стандартно, коли в нас вся амортизація йде на один рахунок, на одну аналітику, ми ставимо коефіцієнт одиничку. Трошки далі я покажу приклади, коли ми використовуємо декілька коефіцієнтів, тобто розподіляємо амортизацію. Це перший варіант. Далі, наприклад, нам треба відображати амортизацію якогось іншого основного засобу також на 92-му рахунку, але вже за іншим підрозділом, на бухгалтерську службу. Відповідно, ми створюємо окремий спосіб відображення витрат по амортизації, вказуємо те саме, але зазначаємо субконто бухгалтерська служба, тобто той підрозділ, куди наша амортизація повинна піти. Це такі прості налаштування. Тепер йдемо трошки поскладніше. Це 91-й рахунок. Тут в нас вже з'являється додаткова аналітика. Ми так само вказуємо статті витрат. Єдине, що статті витрат ми тут повинні вказати вже з іншої папки, краще з загальновиробничих витрат. Вказуємо виробничий підрозділ. Нагадую, що підрозділи накопичення витрат на 91-му рахунку повинні бути ті самі, які в нас і на 231 рахунку, щоб потім ці витрати змогли спокійно розподілитись. І дуже важливим є в 91-му рахунку це податкове призначення. Воно повинно бути, тому що на 91-му, на 231 рахунку в нас є така аналітика, і ми повинні зазначати це податкове призначення. Тому якщо у вас при нарахуванні амортизації видає якусь помилку, типу для такого-то основного засобу не зазначене податкове призначення, перевірте, будь ласка, одразу спосіб відображення. Це для 91-го рахунку. Тепер, якщо ми створюємо спосіб відображення витрат по амортизації якогось обладнання, яке приймає участь безпосередньо у виробництві конкретного виду готової продукції, тоді ми створюємо спосіб вже на 231 рахунок, і тут ми в аналітиці додатково зазначаємо і підрозділ, і статтю витрат, і номенклатурну групу. Це є дуже важливим. Тобто, коли ми знаємо, що це обладнання використовується виключно для конкретного виду продукції, для конкретної номенклатурної групи, ми створюємо окремий спосіб, зазначаємо цю номенклатурну групу, і ось тут же податкове призначення, ви якби самі його вибрати не можете. Воно тягнеться з номенклатурної групи. Тому, знову ж таки, якщо у вас при нарахуванні амортизації виробничого основного засобу видає помилку, пов'язану з відсутністю податкового призначення, ви йдете не в спосіб відображення, а йдете вже безпосередньо в номенклатурну групу і перевіряєте, чи вказано тут податкове призначення. Так, добре. Тепер перейдемо до найбільш складних налаштувань, коли в нас амортизація йде на декілька рахунків витрат. Наприклад, в нас є якийсь основний засіб, амортизацію якого треба нараховувати на 92-й рахунок, але на різні підрозділи. І тут ми вже заповнюємо два рядки, вказуємо в одному рядку підрозділ адміністрація, в іншому бухгалтерська служба і вказуємо коефіцієнти розподілу. Ну, якщо на адміністрацію в нас іде 40%, то ми вказуємо 0,4, якщо на бухгалтерську службу 60%, то ми вказуємо 0,6. І, відповідно, програма от в таких пропорціях і розподілить амортизацію по цьому основному засобу. Це якщо в рамках одного рахунку. Також в нас можуть бути випадки, коли ми розподіляємо на різні рахунки взагалі. Наприклад, у нас є основний засіб, наприклад, приміщення, яке частково використовується для розміщення менеджменту, адміністрації і частково для надання в оренду. Да? Тобто в нас через виробництво йде ця послуга для того, щоб формувалася собівартість. Відповідно, нам цю частину амортизації треба в собівартість цієї послуги кинути. Відповідно, ми створюємо знову ж таки два рядки на 92 і на 231. Для 92-го вказуємо 80% пропорції, вказуємо підрозділ адміністрація, а для рядку, де 231 рахунок, ми вказуємо 20% пропорції, вказуємо підрозділ, номенклатурну групу і статтю витрат. Зверніть увагу, що ось ці коефіцієнти, ну, немає якихось правил їх заповнення. Можна як там 0,8, 0,2 заповнити, можна як 80 і 20 заповнити. Програма порахує все одно однаково. Отже, наразі ми поговорили саме про створення цих способів відображення витрат. Тепер давайте перейдемо до наступного кроку, де взагалі вони зазначаються, де вони присвоюються тому чи іншому основному засобу. Ну, в першу чергу вони присвоюються в документі введення в експлуатацію. Тобто, коли ми вводимо в експлуатацію якийсь основний засіб, в даному випадку це виробнича лінія для порізки металу, ми на вкладці «Облікові дані» вказуємо, що спосіб відображення витрат по амортизації в нас буде 91 цех 1. Переходимо до нього і бачимо, що амортизація повинна нараховуватись на 91 рахунок, на цех 1 і на таку-то статтю витрат. Тобто поки що ми використовуємо простий спосіб. Це введення в експлуатацію. Також бувають такі випадки, коли ми не починаємо з нуля вести облік в базі, а коли ми вводимо початкові залишки. Відповідно, при введенні таких початкових залишків ми так само заповнюємо в основних засобах спосіб відображення витрат. Наприклад, для автомобіля «Шкода» в нас зазначений спосіб відображення витрат 92 адміністрація, значить, на 100% амортизації піде на 92 рахунок.
Якщо ми відкриємо, наприклад, нежитлове приміщення, ми ввели його залишки, то ми побачимо, що його амортизація піде на адміністрацію, на бухгалтерську службу в пропорціях 40 на 60, але все піде на 92 рахунок. Є, тобто обов'язково перевіряємо, чи при введенні залишків або при введенні в експлуатацію основних засобів, чи зазначений у вас такий спосіб відображення. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до нарахування амортизації. Амортизація в нас нараховується документом закриття місяця, і нам для цього треба встановити пропорції нарахування амортизації. Проводимо цей документ і йдемо одразу в проведення. І так, дивимося, нежитлове приміщення в нас пішло на 92-й рахунок, у нас два рядки по нежитловому приміщенню, зверніть увагу. Все пішло на 92-й рахунок, але на два різні підрозділи. Частина на адміністрацію, частина на бухгалтерську службу в пропорціях 40 на 60. Ну, відповідно, ми можемо взяти калькулятор і перерахувати, але воно так і буде. Все буде правильно, бо я його вже перевірив, звичайно. По автомобілю амортизація пішла на 92-й рахунок. По виробничій лінії в нас амортизації ще не буде, тому що вона в січні тільки ввелась в експлуатацію і амортизація починає нараховуватись аж в лютому. Давайте ми перевіримо це. Закриваємо цей документ, проводимо амортизацію в лютому і дивимось. Аналогічно в нас по нежитловому приміщенню нарахувалася амортизація на 92-й рахунок у відповідних пропорціях. Тепер нижче відмотуємо, і в нас є виробнича лінія. Амортизація пішла на 91-й рахунок повністю. Так? Супер! Ось таким чином це відбувається. Тепер давайте поговоримо про такі ситуації, коли нам треба в процесі експлуатації основного засобу змінити спосіб відображення, тобто змінити пропорції або змінити рахунок витрат. Наприклад, так сталося, що наше нежитлове приміщення ми почали повністю використовувати там для адміністрації, бухгалтерія виїхала кудись там в інше приміщення, так, і частину ми стали здавати в оренду по цьому приміщенню. Відповідно, для цього існує документ, який називається «Зміна відображення амортизації». Він знаходиться в розділі «Основні засоби, параметри амортизації». Заходимо в цей документ, і тут є дуже важливим. Якщо ви хочете змінити спосіб нарахування амортизації з січня, вам треба в грудні ввести цей документ. Тобто зміни, введені цим документом, вони впливають і діють з наступного місяця. Це є дуже важливим.
Ми заповнюємо цей документ, що стосується саме нежитлового приміщення, ми, значить, заповнюємо це в грудні і вказуємо новий спосіб, що ми повинні 80% амортизації відносити на адміністрацію на 92-й і 20% на 231 на підрозділ оренда приміщення, тобто воно йде вже в нас в собівартість. Тепер давайте перепроведемо цей документ. Ми вказали, по якому основному засобу, який спосіб проводимо. І перепроводимо закриття місяця. Нагадаю, зараз в закритті місяця в нас іде все на 92-й рахунок. Ми зараз просто перепроводимо цей документ і вже бачимо, що більша частина амортизації по нежитловому приміщенню пішла на 92-й на адміністрацію, і менша частина в тих пропорціях, як ми вказали, пішла на 231 на оренду приміщень. Є. Тепер ще один приклад по тому основному засобу, який ми ввели в експлуатацію в січні. В лютому ми змінюємо спосіб відображення, тобто вже буде йти не на 91 рахунок, а на 231 напряму на виробництво конкретної готової продукції. Тобто це буде 231 виробництво акрилових фарб. Проводимо цей документ і перепроводимо закриття місяця за лютий. Тепер дивимося уважно. По нежитловому приміщенню у нас вже діє новий спосіб, тобто більша частина пішла на 92-й, менша частина на 231-й. Але по виробничій лінії в нас все ще діє 91-й рахунок, тому що, нагадую, ми ввели документ зміни відображення амортизації з 15.02, значить, він почне діяти аж з березня. Відповідно, ми проводимо березневе закриття місяця і перевіряємо. По нежитловому приміщенню все стабільно, правильно. По виробничій лінії для порізки металу вже амортизація йде на 231 рахунок. Ось таким чином ми можемо коригувати ось ці рахунки витрат відображення амортизації та аналітику. Відповідно, якщо вам треба щось повернути назад, то ви знову ж таки в документі зміни відображення амортизації створюєте новий документ з нової дати, вказуєте нові налаштування, і з наступного місяця вже будуть діяти ці налаштування. Сподіваюсь, це було корисно і ви будете використовувати ці отримані знання на практиці. А якщо ви хочете дізнатись більше про налаштування та ведення обліку в BAS бухгалтерії, обов'язково реєструйтесь на мої безкоштовні вебінари для бухгалтерів або на комплексні навчальні курси, на яких ми навчаємось вести всі ділянки обліку. Всі посилання в описі під цим відео. До зустрічі!